Вітаю вас на каналі Тихий хутір. І сьогодні в мене ось такий запланований експеримент. В першу чергу це експеримент для мене, аби перевірити схожість насіння, а також схему посадки для редиски 8 на 8 см. Із усіх переглянутих відео, які пропонуються різні схеми, наприклад, 5 на 5, 6 на 6, 7 на 7, ми обрали 8 на 8. Не знаю чому, ну, кажуть, що так вона виходить кращою, крупнішою, не заважає одна одній. Ми вирішили це перевірити і заодно перевірити схожість самого насіння. Так, для початку покажу вам насіння, ви вже його бачили. Це в нас насіння сорту, гібриду, точніше, Селеста, найрозповсюдженіший, напевно, різновид редиски, гібрид редиски. Так, розлініїла, порахувала я вже, скільки в мене буде. В мене виходить на ящичок ось такий 15 насінинок. Буду я робити отвори, бачила я у відео, ось з пляшкою. Для чого? Тому що ми хочемо робити маркер саме із ось цих кришечок. Тому я, як буде, так і буду пробувати. Так, роблю я, відступаючи і заглиблюючи аж по саме горличко. Тобто заглиблюю я ось десь ось так. Якщо поміряти висоту, глибину, точніше, посадки, це так, ось так. Заглиблюю я десь ось так. І якщо прям по ось цю пластиковий, бачите, бортик такий, тому що якщо брати тільки кришечку, вона виходить не така глибока посадка, глибина посадки не дуже велика, а так ось трішки більше. А якщо поміряти, то це виходить десь близько 1,7-1,8 см. Якщо брати лише кришечку, це десь 1,1 см. Тому заглиблю я ось таким чином, тобто аж по саму ось цю пластиковий такий обмежувач, я його назву. Так, тепер насіннячко, нічого складного, розкладаю по отворам. У мене нігті довгі, зараз буде трішечки складно, але я думаю, що я вам пришвидшу, і ви вже побачите кінцевий результат розкладеного насіння. Кожна насінинка з 15 отримала свій будиночок, поселилася, і зараз я буду це все загортати і зволожувати. Зволожувати я буду не методом поливу, а методом оприскування. Ось такою звичайною, як вона називається, не знаю, розприскувачем, давайте я його назву, аби не вимивати насіння. Тому що якщо ви будете поливати з ліючки, наприклад, то ви можете його вимити. А тому нічого складного немає. Так.
Роблю я це ложкою, не знаю, не знайшла чомусь <laughs> нічого іншого, але так думаю, що буде зручно. Так, закупано. Де будуть рядки, я знаю, тому що в мене є ось тут от збоку міточки навпроти рядочків. Бачите, білим маркером я їх робила ось тут і по боковій стіночці. По-перше, я розмічала відстань, що була 8 на 8. А по-друге, тепер я буду знати, де в мене буде рядочок. І на перехрещенні цих міток будуть в мене рядки. Тепер я зволожую землю, я буду зволожувати її кілька разів, і для початку я буду накривати плівкою, аби вода не так сильно випаровувалась. А вже потім, коли будемо мати сходи, тоді вже будемо відкривати і зволожувати по мірі підсихання. Тому ось такий експеримент для нас, напевно, для вас. Робимо ми це зараз в будинку прямо. Бачите, підстелили плівку, вона йде і під низом, і зверху, щоб нічого не пролилося. Температура в нас десь близько 20-22 градуси. В приміщенні тепло. Тому, я думаю, сходи, можливо, будуть навіть досить швидко. Тому слідкуємо за відео далі. Я покажу вам, що з цього вийде. До нових зустрічей!